Kia Niro дві тисячі сімнадцятого року — гарне авто для пересування по місту і також для того, щоб поїздити кудись далеченько із сім'єю. У нас тут м'який гібрид. Це авто має розхід палива десь в районі п'яти літрів. У нас вже воно дуже кру-, на крутій оптиці. У нас по комплектації безключовий доступ, також всі склопідіймачі, утримання в полосі, адаптивний круїз, мультикермо, лед-щиток, Android Auto, Apple CarPlay, двохзонний клімат так, так само. Сидіння у нас в чохлах, оригінальне сидіння в дуже гарному та доглянутому стані. Позаду у нас ось такий величенький задній ряд. Авто в дуже доглянутому стані. Позаду у нас є камера заднього огляду так само, для того, щоб вам було зручно паркуватися. Позаду авто виглядає ось так, на такій також класній оптиці. Тому, кого цікавить класний варіант для пересування по місту, також для того, щоб економити витрати палива, усі у нас питання ось там за телефоном.